Розв'язуємо задачу Ольги Березан номер 6173. Задачі на реакції, в яких один із реагентів у надлишку. Суміш, що містить 6 моль чадного газу та 4 моль кисню, привели до умов реакції. Визначте, який об'єм карбондіоксиду при цьому утворився, нормальні умови, який ще газ міститься в утвореній газовій суміші, обчисліть об'ємні частки кожної суміші. Що нам дано? Нам дано кількість речовини чадного газу СО 6 моль. Також відомо кількість речовини кисню 4 моль. Цю суміш привели до умов реакції. Треба дізнатися, який об'єм карбондіоксиду, тобто вуглекислого газу СО2 утворився. Також обчислити об'ємні частки кожного компонента утвореної газової суміші. Ось. Тому ми записуємо об'ємна частка, це є фі, СО2 точно утвориться, і який газ з реагентів залишиться, ми позначимо фі х знак питання. Так, як ми будемо розв'язувати цю задачу? Спершу складаємо схему реакції. Чадний газ провзаємодіяв з киснем, утворився вуглекислий газ, урівняли і визначаємо, яка речовина в надлишку. Для цього за рівнянням реакції ми бачимо, що 2 моль чадного газу провзаємодіяло з 1 молем кисню. Це означає, що 6 моль чадного газу може провзаємодіяти з 3 моль кисню. Отже, кисень є в надлишку. Кисень, який прореагував 3 моль, а за умовою задачі нам відомо 4 моль кисню. Отже, кисень, який не прореагував, залишився після реакції 1 моль. Наступне, дізнаємося кількість речовини вуглекислого газу, що утворився. Оскільки 2 моль чадного газу провзаємодіяло за рівнянням реакції і утворилося 2 моль вуглекислого газу, це означає, що кількість речовини вуглекислого газу така ж сама, як і реагенту чадного газу, тобто 6 моль. А об'єм вуглекислого газу ми знаємо, що це є добуток кількості речовини на молярний об'єм і вийде 134,4 літра. Наступний крок: нам потрібно обчислити об'ємні частки. Об'ємна частка позначається фі, і об'ємна частка компонента суміші дорівнює відношенню об'єму компоненту до об'єму суміші.
Виведемо простішу формулу, враховуючи те, що об'єм дорівнює добутку кількості речовини на молярний об'єм, молярний об'єм скоротиться і в нас вийде формула відношення кількості речовини компонента до кількості речовини суміші. Отже, нам потрібно дізнатися кількість речовини суміші, а газова суміш, яка в нас утворилася, складається з вуглекислого газу або карбондіоксиду і кисню, який залишився. Кількість речовини цієї суміші дорівнює 7 моль. Наступний крок – знаходимо об'ємні частки. Об'ємна частка вуглекислого газу дорівнює 85,7%, а об'ємна частка кисню дорівнює різниці 100% і 85,7, і виходить 14,3%. Відповідь. Отже, ми дізналися об'єм карбондіоксиду, який утворився, 134,4 літра. Дізналися, що газ, який міститься в утвореній газовій суміші, це є кисень. Також дізналися об'ємні частки кожного компонента газової суміші, яка складається з двох газів, вуглекислого і кисню. Задачу розв'язано. Дякую за увагу.